Шановні жителі громади, дорогі земляки, ось і завершується 2021 рік. Ми знову перегортаємо ще одну сторінку нашого життя, історії нашої громади. Дозвольте мені особисто та від імені депутатів виконавчого комітету Гайсинської міської ради привітати вас із прийдешнім новим 2022 роком та світлим святом Різдва Христового. У новий рік ми входимо із новими сподіваннями на добрі зміни, на краще життя для себе та своєї родини, для своєї рідної землі і для наших громад. Чи справдяться ці наші сподівання, залежить передусім від кожного з нас, від нашої відповідальності, життєвої позиції, розуму, щоденної кропіткої праці. Друзі, завершується цей нелегкий та насичений для всіх нас рік. У 2021-му ми постали перед новими викликами та, попри все, вистояли. Ми переосмислили наше життя, цінності, стосунки з близькими та все, що відбувається навколо нас. Ми стали кращими, сильнішими та з оптимізмом дивимося у майбутнє. Непростим, політично насиченим і важливим цей рік був для становлення нашої громади. Але, незважаючи на всі труднощі, ми продовжуємо рух вперед. Всі плани виконані, є надія на 100% виконання бюджету і своєчасно, відповідно до законодавства, прийняти новий бюджет на наступний рік. Сформовано нові амбітні плани щодо розвитку нашої територіальної громади. І сподіваюся, що спільними зусиллями у нас все вийде. Я щиро вдячний кожному за плідну співпрацю, за ідеї, за творчий підхід, за поради та пропозиції. Велике спасибі усім за сумлінну працю, високий професіоналізм та особистий внесок у розвиток нашої Гайсинської територіальної громади. Нехай наступний рік принесе вам тільки добрі події та гарні новини. Нехай різдвяні свята принесуть мир, спокій і злагоду, впевненість у майбутньому. Бажаю гарного настрою і любові. Нехай у вашому житті панують гармонія та вдача. З Новим роком та Різдвом Христовим!